Діти, доброго дня! Я рада вас бачити. Зараз у нас з вами Я П С. Відкриваємо сторінку двадцять один. Хтось мені зараз прочитає тему нашого уроку. Так, тема нашого уроку – це вологість повітря і атмосферні опади. І саме про це ми сьогодні будемо з вами говорити. Погляньте на перше завдання. Нам потрібно, як завжди, прочитати лист Центаврика. Але скажіть мені, будь ласка, чи знаєте ви, а я впевнена, що знаєте, де живе центаврик? От я вже скільки вас проводжу Я П С, завжди нам допомагає центаврик, але на якій планеті він живе, я не знаю. Так, я впевнена, що ви сказали, що він живе на планеті Альфа Центаври. Добре. А ч-, а яких явищ там немає? Ну, так, явищ там немає, таких як хмар. Добре, бачите, які ви розумнички. Я сподіваюся, що ви, е, відповіли б мені на уроці саме так. Тому зараз я вам увімкну відео. Ми з вами подивимося про центаврика, так, е, послухаємо, і потім ми будемо, е, відповідати на запитання. Так, зараз я вмикаю. Зараз трішечки не хоче сьогодні техніка зі мною працювати, але нічого, зараз все буде добре, все у нас запрацює, ми послухаємо центаврика. Так.
Добрий день, друзі! Вам доводилося милуватися привабливими формами хмар? На моїй планеті немає такого явища, а у вас хмари постійно змінюються, нагадують то білих кучерявих овець, то казкові замки з баштами, то картину невідомого художника, який додав у білу фарбу краплинку рожевого чи сірого. Я замислився, як у природі створюється така краса і чому з одних хмар іде дощ, а з інших ні? Чи можна, спостерігаючи за хмарами, передбачити зміну погоди?
Так, послухали ми з вами Центаврика, він нам розповів багато чого цікавого і задав нам навіть запитання, тобто на які нам потрібно буде протягом уроку, потім ми будемо знаходити відповіді. І як ви побачили, що е, Центаврик нам сам сказав, що на його планеті, де він живе, явищ, е, точніше хмар, немає. Бачите? Тобто я вас запитала перед переглядом, і ви, можливо, хтось вже знав, що на його планеті немає таких явищ, як хмар. От. Так, добре. Послухали Центаврика. Тепер переходимо до виконання другого завдання. Нам потрібно з вами повторити, що ми знаємо про вологість повітря. Ось ви бачите, у нас є скільки тут? Шість тверджень. Нам потрібно обрати тільки правильні твердження. Про все це ми з вами читали, вам потрібно трішечки пригадати. Так. Так. Ми обираємо перше, так, уміст водяної пари в повітрі називають вологістю повітря, ми це знаємо, це правильно. Також ми обираємо, коли кількість водяної пари досягає найбільшого можливого значення, це також правильно. Що ще в нас? Занадто вологе повітря заважає охолодженню організму і утруднює дихання. Так. І останнє, що тут ще? Так, для підтримання потрібного рівня вологості слід регулярно вивітрювати приміщення. Саме так. Ось, бачите, ми з вами ще, ще раз закріпили наші знання про вологість повітря. Переходимо до третього завдання. Перед вами є будова речовин. Вам, нам потрібно з вами пригадати, е, ось в цих кружочках, так, у нас є що? Е, такі як речовини, ну, як молекули, так, і вони нам потрібно, точніше, речовини, нам потрібно е, визначити, де речовини в рідкому стані, в газоподібному та в твердому. Так, ну, почнемо з першого. Як ви гадаєте, що це у нас? Це речовини в нас в якому? В газоподібному стані. Так, саме в газоподібному стані вони, е, в них між ними велика відстань. Не, ну, не дивіться на те, що тут з камерою, бачите, що коїться. Не звертайте на це увагу. Так, добре. Ось це у нас також, бачите, речовини, але тут вони ще більш вже скріплені. Це у нас в якому? В рідкому стані, так. І залишається останнє, що це в якому? В твердому стані, так, вони щільно один до одного прилягають. Так, саме так. Далі ми з вами перегортаємо сторіночку. У нас яке четверте завдання. Так, нам потрібно е, виконати його, так, е, е, пропущені пропуски ставити. Але, як ви бачите, е, тут у нас е, Е, як, ну, ви це робите самостійно, а, і якщо вам важко, наприклад, і ви не знаєте, ви не розумієте, як його зробити, то можна просто звернутися до довідки, точніше, звернутися на сторінку тридцять сім, і там вам буде е, допомога. Тобто, ось так. Але е, зараз я вам сама допоможу, так? Коли будете переглядати, то постарайтеся зробити самі, зупинити відео, те, яке я вам надішлю, а потім ви е, перевірте, чи правильно ви зробили, чи ні. У водяній парі молекули значно віддалені в нас. Пишемо з двома Д. Віддалені. Ой, ой, зараз. Вони у нас віддалені. А одна від одної, так, між ними, так, трішки не помістилося, віддалені. Одна від одної, між ними існують великі проміжки. Не сильно розтягуйте, намагайтеся вмістити слова в ці проміжки, де тут у нас також є, да, пропуски по-іншому, проміжки. Так. Відстані між молекулами води в рідкому стані менші за розміри молекул. Так. Коли ви перевірите те, що ви написали, ми зараз прочитаємо, так, я прочитаю вам, що повинно вийти загалом. У водяній парі молекули води значно віддалені одна від одної, між ними існують великі проміжки, відстані між молекулами води в рідкому стані менші за розміри молекул. Так, саме так. Тепер переходимо з вами до завдання п'ятого. Так? Ми пригадаємо з вами, як відбувається кругообіг води в природі. Перед нами скільки? Є чотири такі твердження. Вони всі правильні. Тобто наша задача – це спочатку заповнити ці пропуски, користуючись довідкою, а потім ми повинні поставити так, послідовність визначити, тобто що за чим повинно йти, щоб у нас получ... щоб у нас був повноцінний текст. Так, давайте перше. Значить, а, ні, давайте спочатку прочитаємо слова, які в нас є в довідці. Це краплі, стан, хмару, пару, поверхню землі, сніг, дощ і рослини. Так. Читаємо перше наше твердження. Піднімаючись угору, водяна пара охолоджується, перетворюючись на дрібні Дивимося в довідці, що у нас є. Так, краплі води. І коли ми запишемо зараз, так, ми закреслюємо з довідки, щоб ми розуміли, які слова ми використали, які у нас залишилися. Записуємо ось ці пропуски. Краплі. Так. Далі. Вони затримуються на частинках пилу в повітрі, утворюючи кого? Хмару. Так, пару сюди не підходить, Вона, воно підходить до іншого. Викреслюємо з довідки, пишемо хмару. Ой. Зараз. Хмару. Добре. Вода в природі постійно переміщується та змінює свій стан. Так, ось тут ми викреслюємо з довідки, так, у нас стає вже менше слів. І сюди записуємо свій стан. Так. Далі, частина води міститься на поверхні нашої планети, перетворюється на пару, піднімається вгору. Ось сюди підходить пара. Бачите, якщо б ми обрали хмару, то це б не підійшло. Пару. Так. Саме так. Далі, отже, вода знову потрапляє на, що потрап... У нас залишилося поверхню землі, сніг, дощ і рослини. На поверхню землі, так, ось ми викреслюємо. І сюди записуємо. Тут у нас буде слово поверхню. Повер... На поверхню. А тут у нас землі. Так. Можливо, вже далі хтось здогадався, що ми будемо писати. Яка частина води проникає у водойми, інша в землю, щоб напувати що? Рослини, правильно, напувати рослини. Тут викреслюємо, записуємо ось сюди. У нас залишилося вже два слова, бачите, і якраз залишилося два пропуски. Тобто ми з вами означає, що правильно зробили. І всі ці слова нам що? Вони підходять по змісту, коли ми прочитаємо вже повністю. Далі, хмара збирає багато дрібних крапель води, стає товщою, щільнішою, великі краплі не витримують і в повітрі, і випадають. І йде що?
Сніг чи дощ? Йде дощ. Так, саме так. У нас йде дощ, пишемо. І не забуваємо з довідки викреслювати. І у нас останнє залишається ще сніг. Тобто в кінці у нас буде тут сніг. Викреслюємо дощ. І тут за температури нижчої від нуля градусів у хмарах утворюється сніг. Все. Ми з першим завданням ми впоралися. Ми написали. Тепер нам треба з вами поставити в правильному порядку, пронумерувати. Перше в нас буде, що вода в природі постійно переміщується і змінює свій стан. Частина води, що міститься на поверхні нашої планети, перетворюється на пару і піднімається вгору. Так, перше. Друге у нас що буде? Піднімає, правильно, піднімаючись вгору, водяна пара охолоджується, перетворюючись на дрібні краплі води. Вони затримуються на частинках пилу в повітрі, утворюючи хмару. Це в нас буде друге. І вже, я впевнена, ви здогадалися, що третє – це буде хмара, збирає багато дрібних крапель води, стає товщою, щільнішою, великі краплі не витримуються в повітрі і випадають. Тобто йде в нас дощ, і за температури нижчої від нуля градусів за Цельсієм у хмарах утворюється сніг. Це третє. І останнє в нас, отже, вода знову потрапляє на поверхню землі, якась частина води проникає в водойми, інша у землю, щоб напувати рослини. Бачите, ось таким чином ми з вами що? Пригадали кругообіг води в повітрі. Добре, переходимо до наступного завдання, до завдання шостого. Тут ми з вами будемо говорити про опади. Скажіть мені, які ви знаєте опади? Так, опади в нас що? Є дощ, град, сніг, туман, роса на траві буває, так? Це в нас опади. А, а як ви гадаєте, що таке опади? От не дивлячись ще в посібничок, так, підсказку, що таке опади? Так, опади – це те, що нас, що воно випадає з хмар і о, осідає на поверхні. Так, зараз ми з вами прочитаємо ось це визначення, що таке атмосферні опади, так, для кращого розуміння. Атмосферні опади – це вода в рідкому, твердому чи газоподібному стані, що випадає з хмар або виділяється безпосередньо з повітря на земну поверхню. З хмар випадають дощ, град, сніг, у насиченому вологою повітрі утворюється туман, роса, іній. Бачите, ще про іній ми забули. Так, молодці. Тепер ми з вами переходимо до завдання, якого? До завдання дев'ятого. Ми з вами поговоримо про Прилади, якими вимірюються опади. Чи знаєте ви, можливо, ви десь чули чи читали, можливо, про прилади, якими вимірюються в нас опади? Ну, можливо, чули, я думаю, що чули десь. Якщо не чули, то зараз ми з вами прочитаємо і дізнаємося про опади, ой, про опади, господи, про прилади, якими можна вимірювати опади. Слухайте уважно, потім я вас запитаю, чи запам'ятали ви, чи ні. Кількість атмосферних опадів вимірюють дощомірами для рідких опадів або опадомірами, огороджені для зручності вимірювання твердих опадів. Це посудини з поділками на стінках, у які збирають опади. Кількість опадів вимірюють з висотою шару води, який утворився в посудині. Слабкий дощ становить до п'яти-шести міліметрів опадів, сильний близько п'ятнадцяти-двадцяти міліметрів, а злива понад тридцяти міліметрів. Спостерігаючи за природою і нотуючи кількість опадів протягом років, науковці визначають її середнє значення за певний період, скажімо, за місяць. Цю величину називають нормою опадів. Так скажіть мені, які ви почули е, прилади, якими можна вимірювати опади? Так, це дощомір та опадомір. Тобто дощоміром ми вимірюємо рідкі опади, а опадоміром ми можемо вимірювати тверді опади. Так? І, і саме е, цей прилад, він огороджений ще для зручності вимірювання. Ну, ми можемо подивитися на ось це зображення. В принципі, мені здається, що це саме опадомір, тому що, ну, мені так здається. Можливо, хтось з вас думає, що це дощомір. Якщо вам буде цікаво, то е, можна подивитися в інтернеті, як саме виглядають ці прилади, так? І потім будете знати і будете знати, що якими приладами вимірюються. Так, добре. Перегортаємо сторіночку. У нас сторіночка двадцять чотири. Десяте завдання я е, пропоную вам виконати самостійно за бажанням. Тобто, захочете, виконаєте. В принципі, тут е, не важко. Так, ну і наостанок я хочу з вами поговорити про е, основні типи хмар. Е, можливо, ви вже чули цю інформацію, можливо, ні. Але я хочу з вами це опрацювати, щоб, якщо що, ви це знали. Е, значить, хмари в нас різняться зовнішнім виглядом, висотою, на якій утворюються властивостями, і вирізняють кілька типів хмар. Ну, про перші ми, ну, ми проговоримо з вами про три е, типи хмар е, у нас будуть шаруваті, перисті і купчасті. Дивіться, шаруваті – це до двох кілометрів, тобто це плоскі хмари, вони схожі на сірий туман, укривають небо щільною завісою, вони майже не проникні для сонячних променів і приносять опади, тобто дрібний дощ і слабкий сніг. Якщо е, хмари перисті, тобто це шість до шести кілометрів, да, шість кілометрів, точніше, це вони виглядають як? Вони тонкі, прозорі хмари, що нагадують нитки, пір'їни, не несуть опадів, але часто є передвісниками зміни погоди. І останні – це купчасті, тобто від одного кілометру до вісімдесяти кілометрів. Це величезні білі хмари з чіткими контурами, вони нагадують куполи, вежі, гори, і перетворюючись на купчасто дощові, саме вони виростають заввишки до десяти кілометрів і приносять зливи, грози і град. Ось тепер ви будете знати, якщо ви будете на небі бачити хмари, і вони, наприклад, вам будуть здаватися такими великими, нагадувати купол чи вежу, то це будуть купчасті хмари, і саме з них, да, потім у нас йде до, ну, злива велика, і, гро, і, гро, і гроза буває, і град випадає. Якщо ви побачите такі плоскі хмари, да, вони такі як сірий туман, такі сіруваті, то вони що? Коли вони заходять за сонечко, то тоді так стає начебто і світло, начебто і ні, то це шаруваті, так, і потім буде дрібний дощик, і якщо це зима, то ще й слабкий сніг. Ну і перисті – це такі, які в нас вони не несуть нам опадів, тобто просто звичайні, прості, звичайні хмари, які, можливо, ось зараз ми можемо також помітити, що просто перисті хмари і все, тобто ніяких опадів вони нам не несуть, просто зміна тільки погоди, тобто ну, так, пасмурно, можна так сказати. Так, добре. Урок у нас закінчено. Я дуже вдячна, що вдячна за роботу. Я впевнена, ви переглянете цей відеоурок, він буде вам цікавим, ви запам'ятаєте все те, що ми з вами, точніше, про те, що ми з вами говорили. Відкрийте свої щоденнички і запишіть, що вам потрібно зробити в зошиті в тоненькому четверту та п'яту сторінку. Завтра ми з вами його перевіримо, переслати не треба, тому ось так. І не забувайте про те, що треба вам зробити ще і діагностичну контрольну роботу з Я П С. Не забувайте про це. Всім гарного дня, до побачення, до нових зустрічей!